Ось такі ще знахідки. Ось статуетка Осавіохімовка. Це Городниця, 20-ті роки. Гарна знахідка дуже. Така статуетка. Ось із серії «Дивні звірі». Васильківська майоліка. Це Протор'єви. Також гарний такий баранчик в кракелюрі. Дуже гарна річ. Друзі, всі ці речі ми робимо на них огляди, продажі на каналі Цікаві Речі. Посилання на цей канал залишимо під цим відео, там чи в закріпленому коментарі, чи в описі. Будь ласка, переходьте, кому що потрібно. Там є також цікаві речі. Друзі, сьогоднішні вже знахідки показуємо, що вдалося знайти. Ну, як ви зрозуміли, ми спеціалізуємося на порцеляні, тому і знахідки більшість порцелянові статуетки, посуд. Ось такі діти кормлять голубів. ЗХК Полони. Ще такі трапляються. Ось така мініатюрка Марічка, Україночка. Це перший сорт. Київ, Київська. І ось ще сьогодні попалася травнева ніч. Будь ласочка, ось обличчя. Також гарне клеймо. Синеньке, але ж глобус. Перший сорт. Далі буде ще. Ось, друзі, ще знахідки сьогоднішні. Ось зараз покажу вам броші. Ось камею така. Застібка ціла. Ось також тьощенька. Така під срібло.
А може й срібло, треба дома подивитись уважно. Далі ось така дівчина-скульптор, статуетка в гарному стані, обличчя. Це у нас стареньке ЗХК Полони, другий сорт. Ось така рідкісна, це сисерть, дівчина з зеркалом. Є велика, а це маленька така. Ну, до 10 сантиметрів десь вона. Клеймо, все в наявності. Так. Ось ще попалась дівчинка з флажком або на параді. Забрали, бо в дуже гарному стані. Дивіться, флажок, позолота, знизу позолота в гарному стані, що рідко трапляється цієї статуетки. Це також ЗХК Полони. Така знахідка. Далі ось дві плясуні. Це Валентина Трегубова, Коростень. Також стан дуже гарний, трохи відрізняються розфарбуванням. Клеймо. Тут вищий сорт в тісті. Зараз другу покажу. Ось друга тут. Чубчик у неї жовтенький. Трохи відрізняється розфарбуванням. Старий коростень. Також стан гарний. Так. Ось цікава знахідка. Давно не було у нас цієї статуетки. Це із басні Міхалкова «Лисиця і бобер». Стан люкс, ЛФЗ. Така рідкісна на сьогодні статуетка. Ось така на катку статуетка. Бачите, яке розфарбування, яке обличчя. Це у нас Глобус, Київ, вищий сорт. Також є незначні підтертості, але це 50-ті роки. Також на сьогодні вже рідкісна знахідка. Ну і ось такий бичок. Майоліка Васильківка, кракелюрчик, також в гарному стані.
Дивні звірі проторіли. І ось попались два штофи, виноград в гарному стані. Тут стареньке ЛФЗ клеймо. Такий дуже гарний стан. Все є, пробочка до нього. І ось такий зелений, більш рідкісний виноград. Це у нас коростень. Також 60-ті, 50-ті роки, другий сорт. Кришечка також в наявності. Кришечка в наявності. Ось такі знахідки, друзі, сьогодні. Кому цікаво, переходьте, канал Цікаві речі, там ми детальніше їх показуємо, називаємо ціну, скільки коштують. Будь ласка, посилання буде під оглядом. Ось, друзі, топова знахідка. Дуже шикарна. Дивіться, яка краса. Давно ми її з братом шукали, цю статуетку. І ось нарешті вона нам попалася. Не дешево попалася, але ж зараз і не дешево її не знайдеш. Ще вищий сорт. Глобус старий Київ. Ну, це шедевр. Шедевр порцеляни. Порцелянових статуеток. Стан гарний дуже. Все ціленьке, все перевірили. Ракушки, корона в неї. Дуже гарна знахідка. Будь ласочка, все буде на каналі Цікаві речі. Ти заходь, коли що.